І знову ще раз всім привітики, пацики. У мене тут тепер ще й Automobilista два. Хочу порівняти дві ігрульки. Оту з цією, судя по, по трасам, вообще все однакове. Але, судя по цьому, мають бути трошки різні ігри. Цікаво подивитись, як воно управляється одне і друге. Такий міні-тестик зробимо з одної гри і з другої гри. Automobilista два має значно більше, походу, на себе цих во. Кари повиходить. Вона трішки потужніша, я думаю, за контору, що я то що грав. Побачимо, побачимо зараз. Що там сравнюється. Можна взагалі записати дві так хопа-хопа, одну зверху, одну блядь. Почнеться вийобуватися, аби я пиздів ще менше, то ладно. І дорожки хіба повбирати потім. Ну, зразу понятно, що автомобіліста трішки потужніша за оту рульку. Походу, потужніша. І траси похожі, страшно. Зараз подивимося. І так грузиться довго, непонятно. Загрузка йде, конечно, вообще. Вообще, блядь. Verifying. Давай. Single race нам. Та, в принципі, яка у нас? Я не хочу Chevrolet. Є щось, блядь, там таке, блядь. На чому я їздив? На Бехі. Беха тут мається чи? Там я їздив на B M W. Формула не. B M W нема. джі ті п'ять, давай джі ті чотири, блядь. О, B M W, блядь. Select Вишнеш наш. Поехали на B M W. Там на B M W їздив і тут поїздив на B M W. Зараз побачимо, що воно буде, що воно покаже.
Вже три хвилини загрузка тільки йде. Там я вже їздив, походу. Там, в принципі, я поки зареєструвався, то сюди. Якось може отдельний стрімчанський привезти, типу, тупо покататися. Вам може посадити ще пару. Так. Ну, давай, давай, грай. Ох, нахер. Чесно, сто вісімдесят зря я поставив, подожди. Ну да, я ще зайду ту херню познімаю. Тут би сто вісімдесят, це что-то жорстко. Восстанавливаем по умолчанию. Вот. Автомобилисты, начинаем с нуля, потому что как бы рестарт сессия. Ок. Начало как-то пошло вообще не, тут не туда. А, ну, що скажу? Я зразу хочу сказати, що автомобіліста, блядь, Там хтось же обганяє, блядь, по другому кругу, да? Блядь, камера переключається, сука. Наш, блядь, цікаво, нахуй. Чим, блядь, переключити камеру? Це пиздець якийсь. Рестартнем ще разок.
Ух ты, как развернул. Не, ну, блядь, то понятно. Короче, що тут бешка, що там бешка, но, блядь, тут набагато нахуй сложніша херня, чим та херня. Що будемо тренуватися, що там, що там. Дякую за увагу, до зустрічі.